Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати таке нове надходження у нас запчастин до М Т З виробництва Беларусь. Давайте з самого такого, мабуть, смачного, то що багато хто запитував. Це у нас е, блок двигуна цілком у зборі е, на двісті сорок п'ять крапка п'ять двигун. Тобто у нас же йде він на п'ять опор, ну тут поганенько воно, мабуть, фокусується. Ну, повірте, це на п'ять опор. Білоруський, він у зборі, заглушечки всі у комплекті. По вартості поки що нічого вам не скажу, ну, ще інформації не надходила. Це там за день-два буде інформація. Тобто завтра або післязавтра можете телефонувати, з дев'ятої до сімнадцятої ми працюємо. Так, труба шкворня приїхала білоруська е, нового зразку, тобто товста, така висока. Це у нас фіранки до малої кабіни М Т З та Ю М З поприходили, вони по тисяча двісті гривень за комплект. Е, головка двигуна у зборі також білорусівська Д двісті сорок п'ять. Так, турбіни поприходили білорусівські. Це у нас по К П П. Поїхали шестерні. Це все також Беларусь оригінал. Е, ВОМ. Шестерня сонячна там приїхала, бачу. Так, це у нас навіть це якийсь кронштейн, навіть не пам'ятаю, що це таке. З'ясуємо пізніше. Так, ще шестерні. Тут у нас це корпус фільтра масляного поприїжджали. Це у нас до механічної блокировки вали поприїжджали. До речі, механічна блокировка у нас сім тисяч гривень коштує. Так, це у нас на залишку на сороковий двигун на три опори е, блок циліндрів. Він п'ятдесят чотири тисячі коштує. Ну, це так, щоб ви зорієнтувалися, що, ну, сорок п'ять крапка п'ять він трошечки дорожче буде. Друзі, ну от такий от невеличкий огляд. Е, Для замовлень, будь ласка, за цим номером звертайтеся. Також хочу нагадати, є можливість України, Балтії та Молдови відправляти через перевізників. По номери ви бачите на екрані, можете з ними зв'язуватися. Дякую вам, друзі, за перегляди. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, на все добре.